Усім привіт! Сьогодні у нас буде пиріжки з м'ясною начинкою з АТБ. Пиріг з шинкою ситний. M&M's шоколадний. З молочним шоколадом. Усім смачного! Так. Насправді непогано. Минулого разу начинки майже не було, і вона була засуха, а в цей раз вона прямо добра. <laughs> У тебе покращується з кожним днем. Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і також підказати ідею для наступного мукбангу. На хвилиночку. <laughs> Запит, чому у багатих людей два паркомісця? Ну, тому що можуть приїхати гості. Це ж логічно. <laughs> Це як деякі комплекти речей ми завжди залишаємо дві штучки. Наприклад, рушнички. Рушнички ми зазвичай залишаємо для гостей новенькі, і там для себе ми їх зазвичай або трошечки подалі вішаємо, або ж якщо у нас там, наприклад, там, декілька крючків, там, це для вас, це для дитини, це для нас, господарів. Зазвичай одними рушничками, не знаю, до речі, напишіть в коментарі, як ви користуєтеся, тому що цікаво. Тут дійсно є шиночка, непогано, до речі, за смаком. Вершкова основа, зеленушка.
Дуже смачно, але я згадала, на що це схоже. Знаєте, на ось ці шкільні піци з дешевою ковбасою все-таки шинка тут дешева. До речі, купляла я її зі знижкою 26 гривень. За свою ціну непоганий смак. Так. До речі, одразу кажіть, хто їсть по кольорам. В принципі, чому б ні? О! <laughs> Давайте так і зробимо. Пішла у нас в першу чергу коричнева цукерка. Тому нехай будуть усі коричневі спочатку. Їх набагато, всього 4 штучки, їх зазвичай, до речі, кладуть завжди мало. Мабуть, людям не дуже подобається асоціація з цим кольором. Так, тепер усі жовтенькі. Хоча, хто я така, щоб їх розділяти? Жовтенькі та блакитні. О, блакитних трохи менше. Чудовий колір.
Пахне бомбезно, дуже сильно нагадує Форнетті. Раніше у нас була, здається, це була угорська компанія, і потім вони скрізь закрилися. Раніше вони були скрізь в Україні в метро. Господи, які вони пухкенькі. До речі, раніше кольори були прямо червоно-ядовиті, зараз вони стали такими більш відтінки нейтральніші. Вони просто менше чіпляють око.
З одного боку, це добре, тому що менше всяких барвників і так далі. А з іншого боку, загалом, просто для діток, наприклад, це буде менш привабливо, ніж було.